Добрий день, діти. Я думаю, що ви сьогодні готові до уроку. Як ви це думаєте? <laughs> Ну, з чого сьогодні у нас буде математика? Добре. Ну, я готовий, готовий. Ну, не зовсім, але готовий. Я готова. Я теж. Добре, я рада, що ви всі готові, окрім Антона. Ну, але зараз ми будемо діставати математику, а ми вже її дістали. Добре, що ви її дістали. Так, відкривайте ваші книжки на сторінці 95. Так, а скільки буде 2 помножити на 2? Ну, тут буде 4, правильно. Ну, що хотів? Ну, я вже більше нічого. Ну, добре. Так, Настя. Ой, урок закінчується? Да. Можете всі йти. Ну, може йти Луна і Поля. Поліна, а от остальні залишаються. Потім я поговорю, чому ви залишаєтеся, а Поля і Луна залишаються. Добре. <clears throat> Добре, ми збираємося і йдемо. Ну, добре, йдіть. Так, до побачення, до побачення. А вас, я вас залишу бо я маю до вас таке діло. Чого домашнє не зроблено, я по-вашому що не бачу? Я бачу, що ви цілий день після уроків клянцили телефона. А як ви це зробили?